Вирізають кіоски на торгівельно-сервісному центрі «Поділля», розповів Розсошанський сільський голова Василь Дячок. Додає, ТСЦ розташований на землях його громади.
Після смерті власника, засновника цього ринку, я так розумію, поз'їжджалися засновники. Я не встановлював їхню юридичну приналежність, але вони так себе називають і почали вирізати, забирати, так сказати, своє майно.
Щомісячно ТСЦ «Поділля» сплачує 80 тисяч гривень податків до громади, говорить Василь Дячок.
Надходження самі мінімальні, тому що тарифи були встановлені ще, я ж кажу, в 2007-2010 роки. Площа земельної ділянки більше 20 гектарів.
На запитання, кому нині належить ринок, сільський голова відповів так.
Судові тяжби, там були якісь проведені реєстраційні дії. Зараз ці питання на розгляді в Мін'юсті, тому однозначної відповіді, я думаю, що ніхто зараз не скаже.
Історія цього ринку бере початок з 2007 року, каже Розсошанський сільський голова Василь Дячок.
Це колись була земельна ділянка сільськогосподарського призначення, було змінено цільове призначення, переведено під землі промисловості і тоді почали будівництво, надання дозволів, рішення і так далі. До сьогоднішнього дня ви бачите, що ринок не запрацював і, як показує практика і сьогодення, що вже не запрацює. Чим закінчиться? Я думаю, що перспектива, що земельна ділянка буде зачищена, а далі буде виставлена на аукціон, а далі будемо шукати нового інвестора.
ТСЦ «Поділля» відкрили 28 липня 2007 року, розповідає голова Ради профспілки захисту підприємництва міста Хмельницького Надія Кнець. Кіоски на ринку, каже жінка, перепродували по кілька разів.
Малювали нові схеми, кожен день продавали такі самі кіоски по декілька разів.
Ціна одного кіоску коливалася від 20 тисяч доларів і вище, говорить голова профспілки. Місця на ринку купували не лише хмельничани.
З Чернівців, з Києва, з Москви, навіть китайці, наші підприємці їздили за товаром в Китай, літали. І каже, і там була реклама цього ринку, і там продавали місця. Ринок чого не пішов, тому що далеко від міста. По-перше, по-друге, вже втратив ринок таку цінність, таку необхідність. Тому що тут прижиті місця, тут в місті люди, от, в місті робота.
За словами одного з засновників ТСЦ «Поділля», котрий на камеру говорити відмовився, основний провал цього ринку полягає в тому, що з 4,5 тисяч кіосків, які там були, понад 4 тисячі викупили інвестори. І лише трохи більше 200 місць були куплені власне самими підприємцями, котрі мали бажання торгувати. Зараз, каже чоловік, між сьогоднішніми власниками ТСЦ «Поділля» триває судова тяганина по майну. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.